Розділ шістдесят сім. Він дуже хороша людина. Під приголомшеним поглядом Сунан Сісяє злегка відвела очі. Побачивши приголомшене обличчя Сунан, вона не могла не стиснути губи й засміятися. Її тон був дуже спокійним, коли вона підтвердила. Ти мене правильно почула. Я справді одружена. Сунан прийшла до тями лише через деякий час. Вона тримала Сяє за руку й дивилася на неї, її прекрасні очі все ще були сповнені недовіри, а її маленьке личко напружилося. Хто цей чоловік? Це точно не Хані Фен, чи не так? Сісяє обережно підняла руку і поплескала Сунан по тильній стороні долоні. Злегка похитавши головою, вона вільно опустила погляд і спокійно сказала. Я вже сказала тобі, Хані Фен і я вже в минулому. Тоді хто цей чоловік, за якого ти вийшла? Чому ти раптом вийшла за нього заміж? Ти не боїшся бути обдуреною? Ти справді з глузду з'їхала? Сунан добре знала Сісяє. Ці останні кілька років вона майже завжди була з нею. Ніколи не бачила, що вона з кимось зустрілася. Тому тепер, коли раптово з'явилася така приголомшлива новина, вона не могла не бути шокована. Це містер Му. Він дуже мила людина і дуже важливий. Він дуже також добре вміє доглядати за мною. Я думаю, у мене немає ніяких причин не вийти за нього заміж, особливо зараз, коли все дійсно йде гладко. Не кажи мені, що останні два дні, коли ти зникла, це сталося, тому що ти відразу пішла одружитися. Сісяє мовчала, але Сунан уже знала свою відповідь. Вона відчула головний біль, коли читала лекцію. Сяє, шлюб – одна з останніх речей у житті. Як ти могла бути такою необережною? Ти його використовуєш? Розумієш його сімейне становище? Зітхання, що з тобою? Найбільше я боюся бачити тебе нещасною, добре? Не кажи мені, що ти раптом вийшла заміж лише для того, щоб помститися. Забудь про це. Мені вже байдуже. Оскільки ти вже одружена, просто приведи цього чоловіка до мене, перш ніж ми продовжимо розмову. Я більше нічого не скажу. Якщо він не хороша людина, Сісяє, не звинувачуй мене в тому, що я тебе вб'ю. Ти тоді ж розірвеш стосунки зі своїм дурнем. Так я зможу прожити ще кілька років.
Це було схоже на те, що сказала б Сунан. Зрозуміло, що вона неймовірно хвилювалася, але її слова були також дуже злими. Сісяє тихо слухала лекцію Сунан, потім усміхнулася. Не хвилюйся, його родина знає мою маму та мою родину. Не будемо про це. Давай знайдемо час, щоб він пригостив вас їжею. Ти і Руан Хенг можете зібратися разом. Сказавши це, вона елегантно подала їй чай. Як справи у тебе з Руан Хенгом? Вона згадала, що минуло досить багато часу з тих пір, як Руан Хенг дзвонив їй щодня, тому двоє закоханих, мабуть, помирилися. Так само. Просто він занадто наївний і повільний. Він такий односторонній, куди б не пішов. Я вирішила за кілька днів привезти його до моїх батьків. Я відчуваю, що ми обоє вже не молоді. Тепер ти теж одружена, а я навіть старша за тебе на рік. Цього року мені двадцять сім, а на Новий рік виповниться двадцять вісім. Мої батьки вже хвилюються. Сунан сумно зітхнула. Руан Хен зробив тобі пропозицію? Сісяя зробила ковток чаю і запитала. Він згадував про це раніше. Він хотів, щоб я прийшла з ним додому, щоб зустрітися з його батьками. Але минулого разу трапився той випадок, тому це відклали. Ми обговоримо це знову наступного дня, і його, і мої батьки займаються літературою та мистецтвом. Крім того, усі вони розумні люди, тож їм має бути легко ладнати. Коли Сунан сказала це, Сісяя раптом згадала подію минулої ночі. Вони з Моюченом уже вирішили, що наступного дня вона зустрінеться з його родиною. Добре, не будемо більше говорити про це. Давай поговоримо про тебе. Коли ти приведеш його, щоб я оглянула? Сунан стримала хід думок. Вона випила ковток чаю і насупилася на Сісяї, з презирством висолопивши язика. Тьфу, як гірко! Я справді не знаю, чому ти любиш пити цей чай. Я все одно віддаю перевагу пити чай з молоком. Зачекай, поки ми закінчимо працювати найближчими днями, відповіла Сісяя на її запитання раніше. Сунан кивнула. Тоді гаразд. Ти йдеш на церемонію заручин Хані Фен і Сі Сіньї? Спочатку я хвилювалася за тебе. Якщо ти підеш, то я піду. Якщо ти не підеш, то мені теж лінь, щоб на це дивитися. Можливо, я не зможу піти, оскільки я повинна бути на роботі в цей час. Кінець року завжди трохи зайнятий, і ці кілька днів припадуть напередодні Нового року. Тож перед відпусткою мені треба буде багато чого поспішити зробити.
Коли вона подумала про проект Південної річки, Сісяє не могла не відчути головний біль. Потрібно було ще стільки всього приготувати, а незабаром свята. Вона подумала, чи варто їй просити Му Юйчена, щоб вона могла передати свою пропозицію трохи пізніше. Інакше, маючи такий короткий проміжок часу, вона дуже хвилювалася, що не зможе це завершити. Це правда. Вони просто якісь неважливі люди. Хто вони такі, що я маю дбати про будь-кого? Га, і що вони взагалі сказали? Що їм найбільше потрібні твої благословення? Як претензійно. Хані Фен, мабуть, осліп, тому що йому сподобалася така фальшива жінка. Неважливо, забудь. Як тільки я про них починаю говорити, то злюся. Я так давно не робила покупки. Оскільки сьогодні сонечко гріє, давай вийдемо і погуляємо. Сісяя прослідкувала за поглядом Сунан і також виглянула у вікно. Вона помітила, що на дворі чудово світить сонце і тепле золоте проміння вкриває все. Все здавалося таким прекрасним. Вона подумала про це, перш ніж радісно кивнути. Ммм, я також маю придбати новорічні смаколики для тата Су та мами Су. Тоді просто добре. Ти можеш допомогти мені передати їх. Зараз. Свої новорічні подарунки ти повинна відправити сама. Мої батьки сумують за тобою. Вони не бачили, щоб ти приходила додому вже кілька місяців. Коли я повернулася, мене запитують лише про тебе, сказала Сунан, підводячись. Так, я сьогодні не за кермом, тож можу поїхати з тобою разом. Сісяя посміхнулася, беручи сумочку збоку. Тоді ходімо. Я обов'язково буду відповідальною і безпечно відправлю тебе додому. Проте через кілька секунд, коли Сунан побачила Каєн, припаркований перед нею, вона втратила мову від шоку. Повернувшись до Сісяє, вона вказала на машину і запитала. Ти хочеш сказати, що ця машина належить твоєму таємничому чоловікові? Коли вона побачила вираз обличчя Сунан, Сісяє не змогла стримати сміх. Вона просто допомогла їй відкрити двері на передньому пасажирському сидінні. Тоді вона обійшла автомобіль і сіла на водійське сидіння. Не кажи мені, що ти навіть живеш за рахунок багатої людини. Чорт, не кажи мені, що чоловік, за якого ти вийшла, невисокий товстун. О, може він роговий лисий чоловік? Сунан сіла в машину і пристебнулася. Її багата уява почала розширюватися, коли вона уявляла, як виглядає новий чоловік Сісяє.
Не думай так безглуздо. Він досить чарівна людина. Його зовнішність не повинна поступатися Хані Фену. Не програє Хані Фену? Хані Фенг вже досить рідкісний красивий улов. Чи міг чоловік, якого ти знайшла, справді його побити? Ні в якому випадку. Мені справді стає все більше і більш цікаво. Сісяє не звернула увагу на божевільний погляд Сунан, коли вона ввімкнула музичний плеєр і завела двигун.